Акмеологічне моделювання освітнього простору для творчого самовдосконалення вчителя і самореалізації учнів – так звучала тема семінару, який відбувся на базі школи номер 2. Учасниками зустрічі були директори навчальних закладів міста. Виступаючи на зібранні, відзначали, що національна стратегія розвитку освіти в Україні чітко окреслює перспективи та завдання, які стоять сьогодні перед освітньою галуззю щодо покращення надання якості освітніх послуг. Впродовж 5 останніх років педагогічна спільнота Коростеня працювала у напрямку «Акмеологія як еталон та престиж навчального закладу», наголосила начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська. Педагогічна акмеологія – це шлях та методика досягнень професіоналізму і компетенції у своїй роботі самого вчителя.
Кожен творчо працюючий педагог, що будує свою акмеограму. Ми, як керівники освітніх закладів, які повинні першими турбуватися у наданні якісних освітніх послуг нашим вихованцям, нашим дітям, повинні неабияки велику приділяти увагу методичній підготовці наших колег. З цією метою ми з вами проводимо теоретичні, практичні семінари. З цією метою ми з вами складаємо графіки підвищення курсової підготовки наших колег при обласному інституті післядипломної підготовки освітян. Сьогоднішній наш семінар, який ми проводимо на базі другої школи, теж є фактом того, що ми з вами працюємо над тим, аби надавати якісні освітні послуги нашим дітям. Аби навчити дітей не тільки знань, а в першу чергу навчити їх вміти здобувати, черпати із різних джерел ці знання.
Семінар був поділений на дві частини – теоретичну та практичну. В першій розкривалася суть теми семінару, обговорювалися основні напрямки роботи. Практична частина проходила в цікавій формі з проведенням майстер-класів та довільного спілкування. Завершилася зустріч спільним обговоренням.